Парк-готель "Золотий пляж" – це не місце на карті, це стиль життя для тих, хто цього вартий. А ще тут казкові сніданки. Кухня вегетаріанська та безалкогольна. Смакує бездоганно.
Такий початок мега. О-о-о-о. Я просто веган, веган. Я просто веган, веган. О-о-о-о. Я сарказм не помічаю. П'ю о п'ятій детокс чай. Чай. Та просто веган. Я не ласую медведем, яловичина в обід. Мій маленький суїцид. Веган.
Просимо залишати своїх улюбленців удома. А годувати і гратися можна і тут. Побільше б тих щасливих секунд.
Ну що, відпочинок починається з того, що веземо речі.
Іди перевіряй машину, ладно.
Так. Хто там є, Артурчик? І курочки, і півники?
Все.
Хто там? Страус?
Це страус, наверное, да. Поначалу мені показало, що це.
Заселилися ми ось такі гарненькі мазаночки на берегу річки. І Артур в захваті, тому що тут куча півників прямо по території бігає, переходить через дорожки. Півники, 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 маленькі цыплятка і павичі. Йдемо ми на річку. Ось такі тут мазаночки. У нас називається козацьке поселення чи козацьке село. Це що? Це корови чи кози? Це коровокози.
А ні, ну по ходом як у кози.
Ну да, ну просто здалеку.
Та вообще на баранця похоже здалеку.
Це що, коза чи корова?
Коня корова.
Де маленька? Покажи мамі. Як гарно.
Будеш годувати цю маленьку?
На, годуй, синок.
Да, давай.
На. А ну, пойдем.
Мой котку.
Ти їй дай, вистав ручку, щоб вона побачила.
Що це за такий магічний ліс у вас?
Рівень води ж виходить.
Це тут болото раніше було, да? А тепер ось такі корні.
І там моє твоя
Там є лами, да. Кому що, Артур до лам іде. Вон там далеко-далеко поховались.
Так ти ж попався, ти ж прийшов тут до мене пригай.
Я не мама.
Хочеш до мами?
Да.
А вже пізно, вже все, вже ти прийшов до папи, тепер будеш тут.
Не, мама.
А ні, я нічого не знаю, будеш з папою.
Каже, Артур, дивись страуса, дивись страуса, він, о, котик.
Так, дивись, так, дивись.
Котика будеш гладити?
Ні, я.
Хто це кричить? Павичі? Це ось ресторан.
Так, і ти подай. Так, мама.
Вхід по запису, того підемо вже всі разом. Бо двічі зайти не можна снідати. Ого, це кенгуру! Ти бачиш, сина? Вон кенгуру, бачиш?
Голову.
Да, ми на качельки йшли, а тут кенгуру.
А давай хотів.
Якось так дивно страус сидить. Він понаричав на мене, чи що? Артур питає, чому в страуса такі очі сумні?
Ма, це потім.
Чому ти думаєш, в нього очі такі сумні?
Ма, це потім.
Просто що?
Це потім, так, це потім, та віка. Так.
Це просто тваринка страуса. Чому очі сумні в нього?
До папа і очі. Сумні.
Що він в зоопарк впав, чи що ти кажеш?
Ні. Отак, отак.
А, довго спав, спав, прокинувся сумний, де?
Да.
А чому він сумний прокинувся? Бо поганий сон наснився?
Да.
А що йому снилося страусу?
Отак, отак хопи. Так.
Хропів, хропів страус. І що йому наснилося?
Отак, і очі сумні.
Очі сумні, як прокинувся. Ага, так а чому сумний?
Дома покидаєш, покидаєш, і очі сумні.
Ну, тому що довго прокидався, не міг встати, да, довго?
Да.
А, тепер зрозуміло. Тут катається. Вперед, назад, да? Ти щасливий?
Кайка.
Ні, ну така гойдалка, щоб батько помістився, це.
Да.
Деревах.
Полетів вже на дерева позалазив, а це?
Навіть маленьке. Це пташенятко павича.
А це пташенятко людське, да.
А це пташенятко людське. Тоже залізло на папу дерева.
Тоже залізло на дерево.
Кажи.
На верхотуру полізло.
Оу, оу!
О,
Здалеку якийсь камінь. Думаю, ну що воно за камінь тут? Коза залізла в кормушку до курей. І прекрасно себе почуває. Ось такі тут гарні є бики, і лами, і Артурчик з папою.
Давай його позовем. Бичок, будеш ам-ам? Бичок, хочеш ам-ам?
я хочу спати.
Спадки хоче. Артур каже, бичок хоче спадки.
Так диви, як він мастерськи прям так під цей.
Дразниш?
Десь вилетіло.
На, давайте, бо він на вас зараз образиться.
Давай, синок, бо він зараз піде. На.
Дразните тварину.
Угу.
Хоч трішки погодуйте.
Ти отдавай йому, синок, отдавай. Ну, зайчик, ну ти зачем його дразниш? Отдавай. Все, молодець.
Монако.
Не можеш погладити тепер? Не хочеш, на?
Тільки хоче маленька. Маленька хочеш? Кусається.
Не кусається.
Кусається. Так.
Обнімай, як ти обнімав.
Отак. Хочеш? Хочеш?
Не хоче.
Вон мені оцю. Мама хоче оцю? Мама хоче.
Біжить чорна, чорна, хоче саме чорного годувати. Біг за нею, хто зна куди. На, ще тримай.
О, що вона повісила. І два повісила. Все, все. Я висипала. А вот це віддай. Оце віддай. О, добре. І оце віддай. І оце віддай. О, я хочу це. Що, маму не воювати?
Можна годувати.
<laughs> Позує дитина, можна вже?
На, синок.
О, здоровий.
Отмашку дали, можна годувати.
Як казав півник.
Він, коли видихає, такий поток воздуха, знаєш, такий дебелий.
Теплий повітря.
Подай мені.
Бери ще у мами.
Угу.
Мама, мені уйти, мені треба другий яєчко.
Другий оленчик.
Да. Окей, хочеш? Окей, хочеш? А, куди побіг?
Ну йди цього году, цей хоче.
Окей. Окей, хочеш? Да? Хочеш, хочеш?
Хоче.
Давай я буду.
Я вперше в житті бачу цих гидких каченят. Дитинчат лебедів. Дійсно таке трішки гидкувате. Обскубане. Та ще глянуть, як вони. А вон попливло.
Поки ти тут посадила цукор. Не кричи.
Це ти не їхньою мовою розмовляєш, Артурчик? Ще він дуже прикольно ходить. Щось не дуже він хоче ходити. А он крисик, синок.
Да.
Нутрійка.
Маленький.
Я
Ой, любить папу. Ой.
Все, хватит.
Нет, нет.
Ой.
Хитрий хвіст.
Сыр костромская натертая. Свекла. Есть. Еще. Так. Ой! Ах ты, господи. Что? Вот ты.
Я все вижу.
Раиса Захаровна, я чуток хотел подсолить, но совсем в горло-то не лезет.
Ни в коем случае. Соль – это белый яд.
Ага. Так сахар же белый яд.
Сахар – это сладкий яд.
Раиса Захаровна, может, с хлебушком, а?
Хлебушек – это вообще отрава.
Не, я сейчас горбушечка отравился бы.